Як працювати в додатку Google Таблиці на смартфоні чи планшеті? І так, скачуємо додаток, відкриваємо його, натискаємо плюсик, де відкривається нова Google таблиця. Тепер натискаємо на три вертикальні точечки, натискаємо на «Перейменувати електронну таблицю» і вводимо назву таблиці «Шкільне приладдя». Натискаємо кнопочку ОК. Ставимо курсорчик в клітиночку А один. Беремо за е, нижню пімпочку і виділяємо чотири клітиночки. Унизу четверта кнопочка відповідає за об'єднання клітинок. Тепер пишемо «Шкільне приладдя». І натискаємо галочку обов'язково. Далі розміщуємо по центру. Це третя кнопочка. Тепер у клітиночці А два пишемо назва. У клітиночці Б два пишемо вартість одиниці гривнів. Не забуваємо натискати галочку. І дивіться, в нас тут текст вийшов за межі, але потім поясню, як туди додати наступ, як розширити стовпчики. А поки пишемо у клітиночці С два кількість штук. І у нас четверта колоночка сума гривнів. Отже, ми з вами зробили шапку таблиці. Тепер нам надо, потрібно розширити, дивіться, коли ми натискаємо на двоєчку або на троєчку, у нас з'являються стрілочки, ми можемо розширити рядочки, збільшити або звузити їх. І точно так же, коли ми натискаємо на стовпчики, у нас з'являються стрілочки, ми теж можемо розширити на ту величину, яку нам потрібно. У смартфоні і планшеті перенесення тексту такої можливості немає. Тепер розміщуємо текст по центру у кожній клітиночці.
Далі вводимо назви шкільного приладдя. Для цього вони в нас, дивіться, виходять за межі нашої клітиночки. Ми збільшуємо місце для того, щоб усі назви в нас помістилися. І так вводимо олівець, ручка, лінійка, зошит, папка для малювання, пенал, фарби, приладдя в дужках загальна сума. Пропускаємо одну строчку і пишемо рюкзак ціна. Дивіться, у нас приладдя загальна сума не помістилася, ми ще розширимо наш стовпчик. І дописуємо у дванадцятому рядку рюкзак в дужках ціна. Далі із таблиці у завданні переписуємо вартість одиниці. три, п'ять, три, десять, двадцять п'ять, тридцять і фарби в нас коштують тридцять гривень. Ідемо стовпчиком зверху вниз. Далі прописуємо кількість. Теж зверху вниз. три штуки купуємо олівця, три ручки, одна лінійка, десять зошитів, п'ять папок для малювання, Два пенали і дві фарби. Тепер нам потрібно порахувати вартість покупки. Обов'язково ми пишемо дорівнює. Натискаємо на клітиночку із вартістю одиниці, ставимо помножити і натискаємо на клітиночку із кількістю, скільки ми придбали, і натискаємо на галочку. Система в Google таблиці передбачена так, що вона рахує автоматично. Єдине, що у ноутбуці комп'ютері ми взяли з вами за угольчик, у нас там був би квадратичок чи кружечок, який зміниться, коли ми наводимо на е, чорний трикутничок і можна було протягти. У Google таблиці, у смартфоні або планшеті ми повинні написати формулу у кожній клітиночці. Обов'язково перевіряю про те, що ви використовуєте саме написання формул. Далі потрібно використати формулу суми. Ми ставимо е, курсорчик у клітинку D десять, натискаємо на F від X, шукаємо математичні функції. І тут у нас є математична функція сум. Обрали. Ставимо курсорчик, дивіться, у дужках, і нам треба ввести діапазон клітиночок, які треба сумувати. Ми натискаємо в першу клітиночку, ставимо дві крапки і натискаємо на останню клітиночку діапазону. І витираємо крапку з комою для того, щоб утворився діапазон клітиночок. Після цього прописуємо е, вартість ціну рюкзака двісті п'ятдесят. За умовою завдання ми ще повинні з вами змінити е, колір напису е, цифр, тобто триста сімдесят два повинні бути червоного кольору, ми натискаємо. А зробити нам потрібно іще е, рамочку. А, ми, дивіться, перелистуємо, де у нас є пімпочка. Секундочку, перетягуємо, бо щоб виділити на смартфоні чи планшеті, ми беремо за кружечок і тянемо вниз. Наша табличка, дивіться, виділяється. Далі використовуємо Межі. Обираємо всі межі. У нас, дивіться, табличка має межі. Тепер нам потрібно змінити колір е, загальної суми приладдя і колір ціни рюкзака на червоний. Ми виділяємо цю клітиночку, натискаємо на А підкреслення і обираємо потрібний колір. І нам потрібно шкільне приладдя жирний синього кольору ви вже зробите самостійно. Нам потрібно зафарбувати ячеїчки. Ми використовуємо баночку з фарбою, обираємо, дивіться, синій. Якщо хочете світліший, нижче перелистайте, оберіть світліший колір, тобто різниці немає. Палітра дуже велика. Можна виділити усю строчку і її зафарбувати. Якщо не виходить, можете фарбувати по черзі. І в нас залишилося вставити зображення. Ми переходимо в Google. У пошуковій строці пишемо «Шкільне приладдя». Переходимо у вкладку «Картинки» і обираємо будь-яке зображення, яке нам подобається. Натискаємо пальчиком, щоб випала вкладочка «Зберегти на смартфон». Далі ставимо у пусту клітиночку, натискаємо плюсик, шукаємо зображення, зображення поверх клітинок і обираємо із фотографій. Відкриваємо галерею і вставляємо зображення. Зображення, дивіться, трішки більше, тому у нас є дві е, пімпочки по діагоналі, за допомогою яких ми з вами можемо збільшити або зменшити наше зображення. Все, табличка наша готова. Далі ми натискаємо на три вертикальних лінії, натискаємо «Доступ і експорт», обираємо «Надати доступ».
У вас внизу, дивіться, є без загального доступу, натискаємо на нього, натискаємо «Змінити» і змінюємо обмежений доступ на усі користувачі, хто має посилання для перегляду. І копіюємо, дивіться, скрепочка, наше посилання. Тепер ми його можемо завантажити у поле для відповіді у Канвасі. Натискаємо галочку і закриваємо Google таблицю.